Вітаємо! Чи зможете ви назвати ці двадцять предметів українського побуту? Давайте перевіримо. Полиця для посуду, іноді для продуктів. Мисник. Великий стіг сіна, соломи тощо. Скирта. Велика дерев'яна посудина у вигляді зрізаної діжки. Цебро. Традиційний український круглий хліб. Паляниця. Маленький горщик. Горня. Залізний прут для перемішування дров в печі. Кочерга. Дерев'яна палиця для перенесення відер з водою на плечах. Коромисло. Невелика посудина для спиртних напоїв. Чарка. Висока бараняча шапка. Кучма. Традиційний жіночий одяг, схожий на спідницю. Плахта. Велика глиняна миска з широким отвором. Макітра. Підставка для свічки. Свічник. Легка прозора тканина. Серпанок. Традиційна лялька-оберіг, зроблена з ниток та тканин. Мотанка. Біла тканина для обряду хрещення. Крижмо. Ємність для лущення та подрібнення зерна, спецій тощо.
Ступа. Народний музичний інструмент. Трембіта. Сітчаста тканина з візерунками. Мереживо. Димар у хаті. Бовдур. Старовинний музичний інструмент. Цимбали. Якщо вам сподобалася вікторина, підтримайте нас вподобайкою та підпискою. Дякуємо за перегляд. До зустрічі!